Схотілося лисичці медом поласувати. То все вона м'ясо їсть, а солоденького то й ні. Піти, каже, до бджіл похазяйнувати. Пішла вона на пасіку, сіла перед вуликом та лапу туди засунула, щоб медку дістати. Бджолам те не сподобалось, як шмигнуть із вулика, як кинуться на лисичку, ех, вона як дремене тоді з пасіки. Втікає, тільки носом крутить, та на бджіл нарікає. О божечку мій, який же той мед солодкий, а які ж ті бджоли гіркі. Прибігла додому. Уся морда в неї розпухла, лежить вона. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя, впрошуся до нього жити, у нього меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, в мене є до тебе розмова. А той тільки мурчить. А лисичка: та не мурчи, бо так страшно. Ведмедику, братику, а то я злякаюся. Давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. От і почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'яса, є і йому, і лисичці. Так тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Ведмідь послухав, приніс меду, аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли-їли, та за деякий час весь мед виїли, а той другий вулик на горищі заховали, зиму ждуть. Ведмідь терпить, а лисичці кортить. Думає та й думає, як би його тим другим вуликом поласувати. Полізла б на горище, так ведмідь зараз питає, чого лізеш? Лежала, лежала та й надумала. Стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь і питається, що то стукає? Та то стукають, мене в куми просять. Ну то й піди, а я буду спати. Пішла вона, та зразу на горище, та до того вулика, та й наїлася скільки хотіла. Вертається, а ведмідь прокинувся. Ну як же твого хрещеника звуть? Звуть Початочком, каже лисичка. Яке чудне ім'я. От як піп дав, чого там чудне? Ну гаразд. Третього дня знову лисичка лежить, та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь прокинувся та й питає, що воно все стукає та стукає? Та то мене в куми кличуть. Як тебе, стара, часто в куми кличуть, каже ведмідь. Е, старий, бо мене люди люблять. Ну то йди. Вона пішла, увесь мед виїла і вулика перекинула, та й вилизала. Тоді прибігла в хату, лягла та й лежить. Ведмідь питає, ну як же твого хрещеника звуть? Та як же там, перекинь та вилежи. Оце ще, такого імені ще й на світі не було. Як вони з такими іменами жити будуть? Невдовзі прийшла зима, ведмідь і каже, а треба б уже, стара, й медом поласувати. Поліз на горище, коли ж вулик порожній.
Лисичко, сестричко, це ти виїла? Ні, не я. Ні, ти. А щоб я вчорашнього дня не діждала, коли я їла. А брешеш, лисичко, ти на хрещеників хрестила, тож ти мед їла. Тепер же я тебе з'їм. Та до неї. Та вона від нього та в ліс. Як дременула, то тільки її й бачила.